Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати цвітну капусту, точніше страву із цвітної капусти. І будуть це котлети. Є у мене така капуста гарна, і є у мене капуста уже така. Тому, якщо ви не догледіли свою цвітну капусту і вона у вас стала вже такою, не хвилюйтеся. Сьогодні ми будемо готувати котлети саме з такої капусти. І наші котлети не будуть відрізнятися від тих, які приготовані з такої гарної капусти. У мене є і така, в мене є і така. Тому я все до гурту. Так що приєднуйтеся до мене і будемо готувати разом ці смачні котлети із цвітної капусти. А насамперед мені треба набрати води у цю каструлю. Набираю 3 літри води. І воду кладу на вогонь, тобто на плиту. На 3 літри води я додаю 150-200 мл молока. Зразу виливаю сюди. І поки буде закипати вода з молоком у каструлі, швиденько беруся до капусти. Капусту буду розділювати на окремі суцвіття. Залишаємо тільки ось цей качан всередині, а все решту обрізаємо, і воно все піде у котлети. Це викидаємо, це нам не буде потрібно. Ну і цю капусту теж будемо обрізати. У каструлю до води додаю 1 чубну столову ложку солі. І коли вода з молоком почнуть закипати, відправляю туди усі відрізані суцвіття цвітної капусти. І коли закипить знову вода у каструлі разом уже із капустою, з цього моменту відраховуємо 5 хвилин. Капуста повинна готуватися 5 хвилин, ні секунди більше, ні секунди менше, рівно 5 хвилин. Бо якщо ми переваримо капусту, то у котлетах вона буде як каша. А якщо не доваримо, то у котлетах будуть відчуватися тверді ущільнення. А нам хочеться ніжних котлет із м'ягенькими шматочками цвітної капусти. І саме 5 хвилин – це найоптимальніший термін варіння капусти. Відварене суцвіття вибираємо із води і викладаємо на піднос, щоб воно остигало. І поки остигатиме капуста, тим часом я собі приготую терту булку або панірувальні сухарі. Засушені шматки білого хліба ачебатону подрібнила трохи руками.
І пересипаю їх у поліетиленовий пакет. Після цього тачівкою добре розтовчу і подрібню на крихту. Тоді пересиплю у блендер і перемелю дрібненько. Панірувальні сухарі готові. Ніколи сухарі не купую, а готую їх завжди сама. Для того, щоб забрати вологу із цвітної капусти, будемо використовувати сухарі. Але щоб котлети були запашнішими і смачнішими, я сухарі підпалю або на сухій сковорідці обсмажу. І при постійному помішуванні смажитиму їх до тих пір, поки вони не стануть такого добре золотистого кольору. Помішувати треба постійно, щоб вони бодай не пригоріли. Коли досягнули бажаного кольору, одразу висипаємо їх у миску, щоб припинився процес термообробки, бо в сковорідці він буде ще продовжуватися. Капуста стала повністю холодною і тепер будемо готувати фарш для котлет. Але насамперед нам треба відділити цвіт капусти від ніжок. Хочете, можете робити це руками, ось так. Але мені більше подобається це робити кулінарними ножицями. Відділені ніжки капусти відкладаємо окремо, але ні в якому разі не викидаємо, ми їх теж будемо використовувати у котлетах.
Не знаю, як у вас, але у мене так часто буває, що поки посапаю, прибіжу на город до цвітної капусти, а вона вже повистрілювала. І шкода тієї праці, що я наробилася, і шкода розсади. Бачите, яка капуста? Ну, вже така негарна. Але квіточки обстрижем, а з цим зробимо діло. Вона й така дуже смачна. І нічого не шкодить, що вона нам уже перецвіла. Коли ми ці тверді ущільнення додамо у фарш для котлет, вони нам будуть розвалювати котлети. А нам треба, щоб це було однорідна маса, щоб сформувати добре котлети.
І після того, як суцвіття капусти поділили на цвіт і ніжки, ми ніжки будемо толочити ось так дрібненько виделкою, якщо вам зручно, або колотівкою, а чи пресом від картоплі. Ну, мені так зручніше, воно і ліпше виколочується. Ось таким методом ми позбудемося твердих ущільнень ніжок. Тепер розчавлені ніжки капусти об'єднуємо із цвітом її. Все разом перемішаємо. На терці натру 2 зубчики уже молоденького чеснику.
Але якщо у вас є старий, він більш термоядерніший, тому дайте один зубчик. Важливо не переборщити з часничком, тому що котлети наші повинні бути ніжними. Часник додаю у миску до капусти. Додаю сюди уже холодні панірувальні сухарі.
Тепер у миску натираємо сир. Сир можете брати якнайдешевший. Основне, щоб він топився. Для чого тут нам сир?
А для того, щоб він був таким зв'язуючим матеріалом у цих котлетах. Тому важливо, щоб сир добре плавився, і натираємо його на грубій терці. У миску до всіх інших інгредієнтів додаємо потрібну кількість яєць. Додамо солі та трошки поперчимо. І, звичайно, що рученьками все це добряче перемішаємо. І навіть якщо ви в руках відчули величенький, тверденький шматочок капусти, добре розімніть його. Фарш готовий. Формуємо із нього котлети. Робите собі котлети, якої хочете форми і якого хочете розміру. Ці котлети дуже легко можна розламати, тому формуйте їх обережно і не хвилюйтеся, на виході котлети будуть триматися купки. На тацю відправляємо декілька ложок панірувальних сухарів, але уже не обсмажених. Сформовану уже котлету зверху посипаю панірувальними сухарями. Обертаю на другу сторону і знову посипаю. А потім викладаю смажитися у розігріту сковорідку, у якій закипіла олія. Дуже багато котлет не накладайте, але так, щоб вам було зручно їх обертати. Смажу котлети по 5 хвилин з кожної сторони, і коли вони присмажилися з однієї, перевертаю на другу. А коли котлети присмажилися із другого боку, забираю їх із сковорідки і викладаю на дошку, яка застелена паперовим рушником, для того, щоб забрати із котлет зайву олію.
Котлети мої посмажені, навіть вже по одній щезають із дошки. Але я зараз хочу приготувати котлети для тих, хто не їсть смажене. Для цього деко застелила пергаментним папером. Пергаментний папір поливаю олією. Хочете, поливайте оливковою. Ну, я сьогодні такою. Формую котлетку. Посипала, повернула на другу сторону і знов присипала.
Все. І це так найзручніше.
І коли сформувала уже всі котлети і виклала їх на деко, поливаю кожну невеликою кількістю олії. Ще раз кажу, можете полити і оливковою. І після цього в розігрітій духовці до 180 градусів буду випікати котлети 40 хвилин. Подивіться, як наші котлети тримаються купи, а які вони запашні, на вигляд гарні. І каже чоловік, що на смак ніхто би не сказав, що там немає м'яса.
Ось такі, друзі, смачні котлети із цвітної капусти я приготувала.
Хочете – смажте, хочете – запікайте. В обох випадках вони дуже смачні. А ще мінімум інгредієнтів. І вони дешеві. А при тому ми ще використали ту цвітну капусту, яка, здавало бися, уже безнадійно пропала. Готуйте, друзі, і нехай смакує вам і вашим рідним, тому що цвітна капуста дуже корисна. А котлети із неї дуже смачні.
Тому, кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Щиро буду вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.